двадцятого березня – день визволення Вінниці від нацистів. Цьогоріч вісімдесята річниця. Нацистські війська увійшли на територію Вінниччини сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вже двадцятого липня захопили обласний центр, розповідає завідувач меморіального комплексу «Ставка Вервольф» Павло Мельник.
На двадцяте липня сорок першого року Вінниця була захоплена німецькими військами, а до кінця місяця вся територія Вінниці була окупована вже німцями. Поділили область на дві території. Це була німецька зона окупації, так називаємо Рейхскомісаріат України, і румунська зона окупації, тому що румуни були союзниками німців, так називаємо територія Траністрії. Вже з перших днів окупації почались розстріли. Це були спочатку єврейські розстріли, а потім вже це було вже і такі облави на місцевих, на місцеве населення.
Окупаційний режим був жорстким, розповідає Павло Мельник. Для військовополонених та цивільних будували концтабори, де проводили масові розстріли. Єврейське населення тримали у гетто. Населені пункти, де діяли партизанські загони, спалювали та нищили. За майже три роки окупації німці спалили дев'ятнадцять сіл, понад сто п'ятдесят населених пунктів зруйнували частково.
Четверта частина населення була знищена німцями. Більше двохсот п'яти тисяч – це якраз страчених місцевого населення німцями за роки окупації. Так? Це дуже багато концтаборів на нашій території, їх було вісімнадцять. Це також і гетто, їх було сто двадцять п'ять на території нашої області.
Військову операцію зі звільнення Вінниці та області радянські війська проводили у два етапи силами першого та другого українських фронтів, розповідає Мельник. З обласного центру нацистів вигнали двадцятого березня сорок четвертого. За тиждень німців відігнали за межі області.
Надо сказати, що Вінниця більше постраждала в сорок четвертому році, ніж в сорок першому році. Вона постраждала як і від німців, тому що німці, відходячи, зривали дома, мости, також і від радянських військ вона дуже сильно постраждала. До війни в Вінниці проживало дев'яносто тисяч, а на сорок четвертий рік осталось біля тридцяти тисяч.
Червоноармійців, які загинули під час штурму Вінниці, поховали на меморіалі борців з нацизмом по вулиці Київській. А це понад чотири тисячі солдатів, розповідає історик Сергій Гула.
На цьому місці похована найбільша кількість військовослужбовців Червоної армії, які загинули в роки Другої світової війни. І переважна більшість яких тут похованих – це ті, які брали участь у штурмі міста і вигнанні нацистів з тих теренів.
Після захоплення міста радянська влада проводила чистки серед цивільного населення, яке пережило окупацію, розповідає Сергій Гула. Більшість із них підозрювали у колабораціонізмі.
Коли прийшла радянська влада, то населення зіткнулося з абсолютно ворожим ставленням.
І з такою презумпцією винуватості. Тобто ті, хто були під окупацією, вони всі так чи інакше потенційні вороги радянської влади. Люди доказували, підтверджували, що вони робили в окупації, партійні чистки, тобто їх позбавляли там партійних квитків, бо, мовляв, вони нічого не робили, тут в окупації не допомагали боротися проти, проти нацистів.
Дії радянської влади – така ж окупація, адже населення піддавалось репресіям. Саме тому, каже Гула, звільнення від нацистів складно назвати визволенням.
Питання коректності цього терміну, тому що ем, тут правильніше говорити вигнання нацистів з цих терен, тому що ці терени, як і люди, які тут жили, вони не отримали цієї свободи і цього визволення. Тому що фактично, коли один окупант прийшов, прийшов інший окупант. Просто всі забувають, що колись з'явився цей окупант. Він з'явився в результаті окупації території Української Народної Республіки в, на початку двадцятих років.
У себе на Фейсбук-сторінці вінницький міський голова Сергій Моргунов написав: «З часів закінчення Другої світової вся Європа говорила «ніколи знову, ніколи». Але вона не врахувала рашизм. Тому сьогодні ми нічого не відзначаємо і точно не святкуємо. Ми пам'ятаємо, пам'ятаємо, якою ціною». Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.